Ну, взагалі позитивно. 5 із 6 періодів грали непогану гру і виігрували ці 5 періодів. В одному періоді на саме себе вийшли і обіграли саме себе. В третьому періоді 5 хвилин було дуже багато помилок на їхній синій лінії і ловили контратаки, і тому дали зрівняти рахунок. Ну і тоді останній гол, та воротар загубив трохи ворота і не змогли зрівняти. Ну, хлопці боролися, але треба грати в хокей всі ці три періоди за гру. Ну, як і перші два періоди в другій грі, грали непогано, вели в рахунку, забивали. І все-таки ми побачили нових гравців, яких, може, ми і не побачили, якщо б не були заміни в останні хвилини. Але все-таки це була робоча атмосфера, товариські ігри. В цілому непогано. Ну, хлопцям тяжко переступати з дитячого хокею в дорослий. І, може, це і трапилося у третьому періоді помилки на синій лінії з їхньої сторони. Але взагалі, загалом вони боролись, стремились грати на рівні. Ну, а получалось чи не получалось, ми це ми будемо дивитися і тоді робити висновки. Ну, виділяти я нікого не буду, а продуктивно. Збір, як і прошлий збір, був дуже швидкий. 2-3 дні тренувань, дві гри. І дуже гарно, що ми побачили нових гравців. І будемо робити висновки вже непосередньо перед чемпіонатом світу. Ну да, ми будемо все-таки на ці два збори останні <clears throat> були викликані тільки 22 гравці. <clears throat> Польових 20 і 2 вратарі. Зараз було 19 польових і 3 вратарі. І будемо робити висновки і будемо вже бачити, хто може допомогти нам з Північної Америки. Ну і <laughs> робити склад, з чого ми маємо. <laughs> Будемо жити, будемо дивитися. Я зараз вас не можу нічого можу сказати.